Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Розгром російської армії під Вугледаром став одним із найвідоміших підсумків так званого великого зимового наступу ЗСРФ на Донбасі. При цьому в соціальних мережах з'явилися нові фотографії, які дають змогу оцінити масштаби втрат росіян, які спробували взяти під контроль Вугледар. Волноваська військова адміністрація опублікувала кілька фотографій, на яких десятки знищених російських танків, БТР та БМП. Техніка була підірвана артилерією ЗСУ з дистанції. Частина окупантів підірвалася на мінних полях під час спроби відступу. При цьому на опублікованих знімках добре видно, що знищену техніку спалили в ході хаотичних спроб здійснити маневр. Бронетехніка розкидана по полях різноспрямовано. Ймовірно, росіяни не розуміли, з якого боку по них ведеться вогонь. Результати великого зимового наступу РОВ. Втрати з 12.2022 по 03.2023. Особовий склад 84 550 тіл, танків 701, ББМ 1104, ствольна артилерія 779, РСЗВ 132, ППО 69, автотранспорт 1087. При цьому Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка, Оріхів, Лиман, Куп'янськ не взяті. Результативненько, коментує Олександр Коваленко. Окрім цього, за півроку після початку мобілізації РФ спромоглася захопити трохи більше 20 невеликих населених пунктів, але втратила в кілька разів більше території. Основні підсумки бойових дій за останні 6 місяців. Вдалося захопити лише один великий населений пункт – Соледар, а також трохи більше 20 сіл, переважно навколо Бахмута та Авдіївки. Територія захоплена РФ за осінь-зиму близько 700 квадратних кілометрів. Україні вдалося звільнити Херсон і ще кілька великих міст, а лише кілька сотень населених пунктів, понад 5 тисяч квадратних кілометрів на півдні та сході країни. Різко почастішали атаки БПЛА по територіях Росії та Криму. Останніми тижнями вони відбуваються практично щодня. БПЛА стали підлітати дедалі ближче до Москви. РФ не змогла розвинути анонсований наступ, спроба штурму Вугледару провалилася. Після оголошення мобілізації РФ втратила вдвічі більше військових, ніж до неї. Хотілося би запитати у Путіна, це ви все ще не починали, чи це вже фіналочка? До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.